Це Суспільне студія. Як обіцяли, далі говоримо про депозити. Банки взяли перерву у перегляді своєї депозитної політики. Впродовж останніх 2 тижнів змінити депозитні ставки у гривні наважилися лише дві фінустанови. Про це йдеться у огляді депозитних пропозицій українських банків на сайті Мінфіну. Тож про те, чи зростатимуть відсотки за депозитами до кінця року, які депозити більш вигідні у валюті чи у гривні, а також які чинники впливають на рівень депозитних ставок у банках, будемо говорити із віце-президентом Асоціації українських банків, головою правління Комерційного банку Сергієм Мамедовим. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго, безпечного всім ранку.
Тож, от той рівень інфляції, той рівень податків, який ми маємо, як вони вплинуть на ставки за депозитами?
Ну, спочатку я хотів би сказати про тенденції, які є. Ми бачимо, що з початку року відсоткові ставки змінювались, да, і це зрозуміло чому, тому що Національний банк змінював свою ставку, по-перше, змінював дохідність депозитних сертифікатів. Також ми бачили, як змінюється і змінювалася дохідність облігацій державної позики. Наразі від цих чинників якраз дуже і впливає, вони впливають на дохідність депозитів для якраз нашого населення. Що ми бачимо? Самі високі відсоткові ставки по депозитам з 1 року до 2,5 років. Да? Кожен банк для себе встановлює цей саме такий лояльний для клієнтів термін. Чому? Тому що це залежить від пасиву, який направляється, від ресурсів, які направляються на кредитування. Да? Ми побачили тенденцію на те, що з десь червня місяця стало більше надходити депозитів на короткі терміни. Це 3-6 місяців. На це повпливало, ну, по-перше, це, може, літні періоди були. Друге, це те, що населення очікувало, які зміни відсоткових ставок відбудуться в перспективі. Тому що рівень інфляції трошки зріс, і всі чекали, знову пішли якісь спекуляції стосовно курсу. І це таке, знаєте, як такий тиск, який йде на потенційних вкладників.
А оці короткі депозити, я хотів перепитати, якщо можна, оці короткі депозити на 3 місяці, який їхній сенс?
Зараз ми бачимо.
Тобто, поки чекаєш, як можуть змінитися депозитні пропозиції, нехай все-таки гроші полежать і попрацюють під вже ті відсотки, які є?
А тут декілька чинників. По-перше, це те, що ви сказали, це коли людина приймає рішення чекати, да, що відбудеться надалі. По-друге, давайте просто візьмемо суть самих депозитів, да, коли люди розміщують вільні ресурси. Це може бути купівля чогось, да, і треба гроші зберегти. Це може бути якась інвестиція вільних грошей. Да. Це різні чинники. І я якраз хочу на цьому наголосити, що коли людина приймає рішення, як інвестувати, куди інвестувати, по-перше, треба вирішити, Коли ці гроші будуть потрібні для неї. Якщо це просто інвестиція, яка повинна приносити процентний дохід, це одне. Якщо є якесь бажання купити, наприклад, авто або взяти іпотечний кредит, це зовсім інша історія. Но зараз ми бачимо, що тенденція трошки змінюється, і дохідність якраз цих коротких депозитів, вона буде знижуватись. Вона зараз знаходиться на рівні десь 10%. Я вважаю, що до кінця року вона може змінитися на 1-1,5%.
Якщо говорити про довгі депозити, чи будуть підвищуватися за ними ставки в гривні?
Я не очікую змінення відсоткових ставок в гривні. Наразі максимальні ставки по довгим ресурсам – це приблизно 15%, 15,5%. При стабільній ситуації, прогнозовані то ті, що є, ну, мені здається, ставки не будуть змінюватись. Інфляція зараз керована, вона йде в межах того, що було заплановано в бюджеті. З курсом ми також бачимо, що Національний банк якраз дуже ефективно справляється зі своєю роботою. У нас є допомога наших міжнародних партнерів. Тому, якщо брати глобально при ситуації, яка, якщо вона не буде погіршуватись чисто політично, да, то я не бачу тенденції на зростання. Депозити для банківської системи повинні, ну, треба для чого? Для того, щоб банки могли кредитувати. Рівень відсоткових ставок, які є, зараз знижується. Банки розуміють, що кредитувати за ставками там вище 20% – це проблематично для них і для клієнтів, тому що вирогідність того, що ці кошти будуть повертатися, вона зменшується. Розумієте? Тому ми бачимо тенденцію на зменшення відсоткових ставок, і тому повинна зменшуватись якраз ресурсна база. Тому я вважаю, що якраз на сьогодні розміщення довгих депозитів в гривні – це є одним з найкращих інструментів інвестування. Якщо сума вона більше, ну, на мій там погляд, це там від 300 тисяч гривень, то можна інвестувати якраз в облігації державної позики.
Тоді вже варто розглядати ОВДП як інструмент.
Тому що
Якщо ми поговоримо про традиційну дилему долар-гривня, ну або якщо її розділити на три, на цей триумвірат долар, євро, гривня, то чи варто сьогодні розглядати інструменти доларові або номіновані в євро, чи можна дивитися на депозити у валюті, чи варто взагалі?
ну, дивіться, дохідність депозитів в валюті – це приблизно 1,5%. Ну, розумієте, 1,5 і 15, навіть якщо ми порахуємо зміни відсоткової ставки за період, наприклад, за рік, то, ну, я вважаю, що не може бути такого курсу, розумієте? Тому мені здається, що на сьогодні якраз головним є те, що головним таким привабливим інструментом якраз є депозити в гривні.
А скажіть, будь ласка, чому взагалі відсоткові ставки за валютними депозитами такі низькі? Мені здається, що навіть інфляція в Сполучених Штатах Америки, я щоправда не дивився зараз цифру, вона вища, якщо говорити про Америку як державу, яка постачає долар в світову економіку. Чому так мало?
Ну, в деяких країнах відсоткова ставка по депозитам вона вища, да, набагато, ніж в Україні. Ну, банки не кредитують фізичних осіб в валюті, і банки мають якраз застереження щодо кредитування в валюті бізнесу, розумієте? Тому якщо ризик для банків вищий і якщо їм заборонено, то цей ресурс куди можна використовувати? Банки його використовують тільки для того, щоб купляти, наприклад, державні облігації в валюті, але там дохідність також вона незначна. Да, там рівень там 3,5-4%. Ось є маржа, є ресурс, який залучається. Тому така відсоткова ставка. Я впевнений, що рівень відсоткової ставки в валюті він зростати не буде до кінця року 100%.
Тож, якщо я вас, пане Сергію, правильно розумію, то якщо формулювати ваші слова у вигляді рекомендації, то людина, наш глядач Суспільне студії, який зараз розглядає варіант, куди покласти гроші, щоб вони не лежали в матрасі, мав би розглядати довгий, а довгий – це від півроку і більше, чи рік і 2,5, уточніть, будь ласка, депозит в одному з українських банків у гривні.
Тут декілька факторів. Давайте ще раз наголошу, що головне – це термін, на який людина може безпечно розмістити, щоб потім не була ситуація, при якій вона достроково буде забирати свої кошти і від цього втратить ці відсотки. Да? Тобто треба спочатку прорахувати, на який термін вона готова їх розмістити. Друге – це подивитися, яка відсоткова ставка максимальна зараз є на який період. Наприклад, один банк дає максимальну ставку на рік, інший на 2,5 року. Я би розміщував по максимальній ставці зараз на срок менше, наприклад, там на один рік. Да? Тому що чим більше термін, тим більше ризик того, що ситуація може змінитися, розумієте?
Угу.
Крім того, дуже важливим є і сервіс. Да? Сьогодні всі банки, вони застраховані державою, і всі вклади застраховані. 100% держава гарантує. Такого ніколи не було. Коли почалась війна, тоді держава підтримала банківську систему, сказавши про те, що ми гарантуємо за кожного вкладника. І тому ризиків стосовно повернення грошей наразі у вкладників немає. Да? Держава це гарантує. Але є питання ще сервісу. Ми бачимо тенденцію, при якій зараз велика кількість банків пропонує депозити онлайн. Це комфорт, це можливість розміщення, це перевод безготівкових грошей з одного банку в інший.
Тобто, ще варто подивитися на ці додаткові, як кажуть, фішечки, опції, які банк пропонує у вигляді зручності онлайн-сервісу або що.
Тому перше, це
Дякуємо дуже за рекомендації.
звичайно, да.
Сергій Мамедов, віце-президент Асоціації українських банків.